То все ж таки вживаємо HABEN чи SEIN у Perfekt? Давайте розбиратись. Мене звати Serhii, і ви на каналі Deutsch Easy. Минулого разу ми з'ясували, що таке Perfekt, коли він вживається та що таке третя форма дієслова. Сьогодні ми з'ясуємо, коли вживається допоміжне дієслово HABEN, а коли вживається SEIN. Тому мощуйтесь зручніше. Перше, що вам потрібно запам'ятати, це те, що приблизно вісімдесят відсотків речень у Perfekt вживаються з допоміжним дієсловом HABEN, тобто це абсолютна більшість. Давайте розглянемо випадки, коли можуть виникати сумніви, чи у цих реченнях стоїть HABEN, де як допоміжне дієслово, чи SEIN. HABEN як допоміжне дієслово у Perfekt вживається з усіма перехідними дієсловами. Перехідні дієслова – це дієслова, які виражають дію, спрямовану на якийсь предмет. Тобто буде запитання «кого?». Ich habe meine Eltern besucht. Я відвідав моїх батьків. Відвідав кого? Батьків. Er hat ein Auto gekauft. Він купив автомобіль. Купив кого? Автомобіль. Wir haben alle Aufgaben gemacht. Ми виконали усі завдання. Аналогічно виконали кого? Тобто це перехідні дієслова, які спрямовані на якийсь предмет. І з ними, відповідно, вживається допоміжне дієслово HABEN у правильній формі. HABEN також вживається із зворотніми дієсловами, тобто дієсловами, у яких є sich. Наприклад, Ich habe mich erholt. Я відпочив. Sich erholen – відпочивати. Er hat sich immer kalt gewaschen. Він завжди вмивався холодною водою. Sich waschen – вмиватись або митись. Wir haben uns gestern getroffen. Ми вчора зустрілися. Sich treffen – зустрічатися. Також HABEN як допоміжне дієслово при побудові Perfekt минулого доконаного часу вживається у безособових реченнях. У реченнях, в яких підмет виражений займенником es. Es hat stark geregnet. Сильно дощило. Es regnen – дощити. Es hat die ganze Nacht geschneit. Цілу ніч сніжило. Es schneit – сніжить. Es hat lange gedauert. Це довго тривало. Ну і приблизно двадцять відсотків це речення у Perfekt, в яких вживається допоміжне дієслово sein. І зараз ми розглянемо усі випадки, коли sein виступає як допоміжне дієслово при побудові Perfekt. Дієслово sein як допоміжне дієслово при побудові Perfekt вживається з дієсловами, які позначають рух.
Це такі дієслова, як gehen – іти, fahren – їхати, fallen – падати, fliegen – летіти, kommen – іти, приходити, laufen – бігати, rennen – бігти, schwimmen – плавати, sinken – тонути, springen – стрибати, steigen – підніматися. Тут варто зрозуміти, що означає позначати рух. Мається на увазі рух від однієї точки до іншої. Наприклад, Er ist schon nach Hause gegangen. Він вже пішов додому. Ich bin mit dem Zug gefahren. Я поїхав потягом. Wir sind rechtzeitig gekommen. Ми вчасно прийшли. Усі ці дієслова позначають рух з однієї точки в іншу. І при побудові Perfekt із ними буде вживатись допоміжне дієслово sein у відповідній формі. Також sein вживається з дієсловами, які позначають зміну стану. Це такі дієслова, як erwachen – прокинутись. Був сплячий стан, а людина прокинулась. Einschlafen – засинати. Аналогічно. Був активний стан, людина заснула. Schmelzen – танути. Tauen – також танути. Schwellen – набрякати. Sterben – помирати. Verschwinden – зникати. І wachsen – рости. Давайте розглянемо на прикладах. Ich bin gestern spät eingeschlafen. Вчора я пізно заснув. Er ist schon um sechs Uhr erwacht. Він вже прокинувся о шостій годині ранку. Meine Tasche ist verschwunden. Моя сумка зникла. Також sein вживається тоді, коли у реченні є саме ці десять дієслів, які потрібно вивчити на пам'ять. Запам'ятайте, із цими дієсловами вживається допоміжне дієслово sein. Це sein – бути, werden – ставати, bleiben – залишатися, begegnen – зустріти когось, fallen – падати, folgen – слідувати за кимось у значенні слідкувати або йти за кимось, gelingen – вдаватися, misslingen – не вдаватися, geschehen – траплятися і passieren – також траплятися. Наприклад, Das Kind ist auf dem Spielplatz gefallen. Дитина впала на ігровому майданчику. Es ist schon kalt geworden. Стало вже холодно. Sie ist zu Hause geblieben. Вона залишилась вдома. Ich bin nie in Spanien gewesen. Я ніколи не був в Іспанії.
Wir sind Marie im Café begegnet. Ми зустріли Марі в кафе. Скоріше за все, під час перегляду попереднього і цього слайду у вас виникло запитання: а як же так утворилась третя форма дієслова? Відповідь проста. Ці дієслова з таблички неправильних дієслів, яку ви ще, скоріше за все, не знаєте. Працювати з табличкою неправильних дієслів ми будемо на наступних уроках, тому не пропустіть. Ну а для того, щоб легше було опанувати матеріал даного уроку, рекомендую записати і вивчити дієслова. Gehen – йти, fahren – їхати, fallen – падати, fliegen – літати, kommen – приходити, laufen – бігати, rennen – бігати, sinken – тонути, springen – стрибати, steigen – підніматися, schwimmen – плавати. Erwachen – прокидатись, einschlafen – засинати, schmelzen – танути, tauen – танути, schwellen – набрякати, sterben – помирати, verschwinden – зникати, wachsen – рости. Sein – бути, werden – ставати, bleiben – залишатись, begegnen – зустрічати, fallen – падати, folgen – слідувати, gelingen – вдаватись, misslingen – не вдаватись, geschehen – траплятись, passieren – також траплятись. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ви повинні заповнити пропуски допоміжними дієсловами haben або sein у правильній формі. Перед собою ви бачите речення. Вам не обов'язково знати дослівно їхній переклад. Якщо ви були уважні під час нашого уроку, ви побачите багато знайомих слів. Сподіваюсь, ви вдало впораєтеся з цим завданням. Ну а я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!